Друзі, добрий вечір. Всі ми, живучи в такому стані війни, знаходимося в розпачі, і кожен із нас думає, як ми будемо жити через місяць, через день, через рік, як нам виховувати дітей, як нам будувати якесь житло, як нам заробляти. Ну, всі ми це знаємо. І найстрашніше в цьому всьому, так, це оця відсутність хоча б якоїсь мінімальної стабільності, щоб можна було хоч що-небудь запланувати, і нема цьому на кінця ні края, це дуже вимотує. І психологічний стан у всіх, він не найкращий зараз, це зрозуміло. І не тільки тому, що я зараз кажу, а є ще і погірше у людей ситуації. Я кажу зараз про те, хто може знаходитися в такому стані, у кого ще ніхто не постраждав, то вони самі не постраждали, всі живі, здорові, і слава Богу. А буває, ви самі розумієте. Але ви ж знаєте, що ми займаємося сімейними справами, сімейними спорами, така вже у нас з Марією спеціалізація. І я вам хотіла сьогодні розказати, з чим нам доводиться стикатися, що творять люди в сім'ях саме під час війни. Тому що вони і раніше таке відбувалося, але оце, що відбувається зараз, його дуже багато, це концентроване. Звісно, я хочу зробити акцент на тому, що зараз і шлюбів стало багато. І багато людей об'єдналися, війна їх об'єднала. І багато людей, які, може, трішки один одного не розуміли там, або ще щось, вони знайшли в собі сили і так далі, піти кращим шляхом. Але, на жаль, ми є адвокати. Я сімейний адвокат, і до мене не ходять з весіллями і гарними новинами. І як до лікарів не ходять здоровими, знаєте, тому я кажу те, що бачу я зі свого боку. Для чого? Зараз одразу скажу. Я вам розповідаю це для того, щоб ви розуміли, як буває, що такі ситуації дійсно можуть бути. Ніхто не застрахований від того, щоб це не сталося з ним. Тому я вам розкриваю цю інформацію як інформацію про життя, щоб ви не дивувалися і, може, десь були готові, і десь просто краще соображали, розумієте? Тому що інформація, коли в тебе є, в тебе вже є знання, в тебе вже є озброєння, розумієте? Ось дивіться, наприклад, перше. Велика кількість подружніх зрад. І що цікаво, знаєте, коли цим займатися, коли налаштовувати якісь романтичні відносини можна з кимось, десь ходити по якимось там тіндерам, я не знаю, по яким там сайтам, по якимось там Де вони ходять, ну, де у кого є настрій, так, йти десь шукати собі пригоди, так здається. Може мені, вам, але люди дійсно, дійсно, реально цим займаються. Ви розумієте? Чому? Поговоримо трішки пізніше, в кінці ефіру, чому я думаю. А як ви думаєте, ви обов'язково напишіть, що ви думаєте з цього приводу, чому люди до того, до такого доходять. Отже, перше, що робиться, це жінок багато, я вже це неодноразово розповідала, поїхала за кордон, і вони знаходять там собі нових якихось кавалерів, чоловіків, прихильників і так далі. Це дуже розповсюджена історія, тим паче, що наші жінки досить популярні за кордоном через свою зовнішність і через те, що, на жаль, прошу мене не критикувати, це сама особиста думка, але вона в мене досить стала по життю. І через дуже низьку самооцінку. Наші жінки, вони легко йдуть на контакт, вони такі зговорчиві, бо вони мало себе цінять. І таким чином приваблює багато чоловіків за кордоном. Розумієте? Той перший варіант, жінка їде, знаходить там собі когось. І тут можуть бути два варіанти далі відбуватися. Або вона чоловіку про це каже, і виходить розлучення. У нас дуже багато таких випадків, або чоловік там якось знає про це. Або вона не каже, і вона перебуває в такому стані, знаєте, він там, а вона там. І вона не знає, як воно кінчиться, коли ця війна кінчиться, коли вона повернеться, вона нічого не каже і сидить якби так на двох стільчиках. Але всі ці жінки, які там когось собі знайшли, вони кажуть одну, одну фразу. Я коли зрозуміла, як я можу жити і як до мене можуть відноситися, я більше не хочу повертатися назад і я не хочу бачити тих відносин. Це те, що я особисто чула не один раз. Тобто є якась різниця, причому прірва якась, розумієте? Але, знову ж таки, соціальна напруженість, знервованість, бойові дії, коли люди трішки надоїдають друг другу з часом, так, один одному, все це накопичується в стосунках з чоловіком. Ти виїжджаєш в іншу країну. Хто виїжджав за кордон під час війни в Україні, той знає, що коли ти покидаєш територію нашої країни, ти навіть відчуваєш, як змінюється енергія в повітрі, тому що над Україною висить велике, плотне, плотна, велика така хмара дуже страшної енергетики. Це правда. Це почуття усіх людей, наші всі душі, оці, які нервують неймовірно, розумієте? Це ж все резонує, розумієте, в просторі. Вірите ви в це, ну, чи ні, але простір він є, є його загальна енергія. Тому, коли людина виїжджає, вона попадає кудись там щось, і ось їй так ось здається. Чим це все закінчиться? О, я вам тут не Нострадамус, але я дуже багато такого бачила, просто не буду говорити, бо це буде дуже довго. <laughs> Я перейду до наступного пункту. Чоловіки знаходять когось, Поки жінка за кордоном. Це а, зеркальна ситуація, дуже розповсюджена. У нас просто декілька було жінок тільки з початку нового року, які зверталися до нас із питанням майновим щодо квартир, щодо майна свого, яке знаходиться на території України, а жінка за кордоном, через те, що е, прийшла ситуація розлучення, е, причому такого, знаєте, несподіваного, різкого, через те, що чоловік когось привів в хату, або кудись переселився, або його бачать з якоюсь жінкою, коли вона там. І це кажуть або сусіди, там, або подружки, або мама, хтось побачив, там кум, сват, зять, побачили, сказали. Вона там провіряла, провіряла, о, це дуже багато, чесно, це дуже багато. Так само, чому чоловік один? Це та сама ситуація, що коли жінка знаходиться за кордоном, тільки навпаки. Він себе почуває покинутим, він може десь депресувати, а може він почуває себе вільним і розважається, розумієте? І там теж два варіанти. Або він каже про це дружині, або він не каже про це дружині. І тоді ота жіночка, яка до нього прийшла, вона теж попадає в цю дуже цікаву ситуацію, яку я вам, дівчатки, завжди казала, не треба зв'язуватися з жонатими чоловіками, тому що вони якраз найчастіше обирають той варіант, коли вони не кажуть дружині про коханку. Не тому, що вони бояться дружини, або там не хочуть продовжувати з коханкою відносини. Ні, у чоловіків, у багатьох в такому тандемі, в такій трійні, якби, у них є точка рівноваги. Їм так зручно, їм так подобається, тому вони не кажуть, вони не хочуть це міняти. Тому так. Тобто другий момент, так, я вам розказала, що буває. Третє. Значить, дуже багато вивезли дітей без дозволу батьків, чоловіків, жінки увезли дітей, там, де було вже розлучення, там, де був якийсь спір про дитину, або чоловік не хотів відпускати за кордон, або раніше, там, знаєте, дуже розповсюджена така ситуація, що жінка вже має якогось чоловіка за кордоном і хотіла туди забрати дитину на П М Ж. А цей колишній чоловік тут в Україні не давав їй дозвіл. І коли і вона не могла виїхати з дитиною за кордон. А коли зараз при цьому стані можна виїхати без дозволу батька, так, П М Ж отримати не можна, але виїхати можна. Дуже багато дітей вивезли за кордон. Мами в такій ситуації з батьком, коли він проти, дуже багато мам таким чином перервали зв'язок дитини з батьком. Могли не давати спілкуватися, не, дава, не дають телефон, просто розривають контакти дітей з батьком. Зараз у чоловіків дуже мало механізмів для того, щоб якось реально повернути дитину в Україну, тому що в Україні бойові дії, і наразі жоден суд вам не змусить дитину повертати у воюючу країну. Але окремо буду робити розбір для чоловіків по цьому питанню, бо у нас є певні ну, думки про те, що можна зробити, виходячи з чинного законодавства і виходячи з того, що можна спробувати зробити і напрацювати практику в цьому питанні, тому що її на сьогоднішній день немає, а коли практики немає, її треба робити самим. Так, тобто оці розриви з дітьми, то сказала, так? І такі дуже цікаві моменти, дуже багато чоловіків сподівалися, що дитина там виїхала через бойові дії, але буде зв'язок з дитиною, а зв'язок перерваний. Не забувайте, дівчатки, я не знаю, яка ситуація. Бувають такі чоловіки, з якими важко зберігати зв'язок, тому що вони себе погано поводять. Буває, що у вас новий чоловік, і ви не хочете просто оце більше того батька в своєму житті бачити. Але ви думайте, думайте, бо це не ваше питання вже, розумієте, відносин з тим чоловіком. Це стосунки батька і дитини, які ви коли розриваєте, ви, якщо дитина більш-менш доросла, і вона це буде пам'ятати, і вона страждає від цього, ви робите з себе, розумієте, ворога для своєї дитини. Ви сієте між вами і вашою дитиною певне таке зерно, яке не є хорошим, бо дитина буде дуже-дуже довго споминати це. І дитина чекає на дзвінок, вона чекає, вона дивиться в вікно, розумієте? Навіть якщо батько там не заробляє, такий сякий гуляє, дитина то все, вона не понімає. І в неї є стрес. Тому тут треба думати головою всім. Це дуже важка тема насправді. Да? Її, напевно, треба виводити в окрему таку історію і розбирати оці всі моменти, тому що мені дуже багато чого хочеться сказати і жінкам, і чоловікам щодо дітей, які опиняються в таких ситуаціях, бо ми бачили і психологів роботу, і співпрацювали з, з ними, і в судах приймали участь у таких справах, коли і органи опіки задіяні, і різні працівники профільні, розумієте, це дуже важка ситуація, насправді, яка відбиток дає дитині на все життя. І чоловік також. Є, є у нас такий чоловік, який дуже страждає, який дуже хоче бачити дитину, ну там просто неможливо туди пробитися. І таких чоловіків чим далі, тим більше дзвонить. Тобто ця ситуація, я бачу, це не дві, не два дзвінка було, не три. Всі ці пункти, які вам зараз називаю, які я для себе викреслила, пункти такої поведінки, так, негативної під час війни, це було, значить, до мене звернення не менше як десять разів десь приблизно, тому що я його вже вивела в такі, знаєте, більш-менш сталі випадки. Що ще? А, Дуже багато ситуацій, коли жінка приводить нового чоловіка або заводить нового чоловіка, коли її муж, її законний чоловік служить. Оце теж таке, знаєте, історія така, але вона є. Коли він служить, і також йому каже сусід, кум, брат, сват, хтось сказав, хтось раз бачив, два бачив, три бачив, при тому жінка не перестає відбріхуватись, що того всього немає. Чому? Для того, щоб присилав чоловік, який служить, кошти. Тобто проблема неадекватної поведінки щодо людини через те, що вона отримує бойові, це ну, просто. Це неприємно казати, і я знаю, що багато буде критики тут на мою адресу. Ну, я ж не кажу, що всі так роблять. Ну, я кажу, що ці випадки, вони є. Коли жінка не розлучається з чоловіком, не визнає зраду свою, не каже йому, що там я більше з тобою не, не перебуваю в відносинах, да, що вона е, скриває свої відносини з іншим чоловіком через те, що е, військовий отримує хорошу заробітну плату. На жаль, це є. Також є інша історія. Якщо ви побачите, то це вже друга така зеркальна тема, коли чоловіки, які служать, у нас служать і багато дівчат, якщо ви знаєте, так? І медиків, і не тільки, і молодих, і немолодих. І коли чоловік там, він знаходить тобі, собі там бойову подругу. Такого теж багато, бо їх єднає їх спільна справа, їх єднає стресові героїчні ситуації, які вони попадають. Оця спільна енергія, оця, розумієте, оця вся буря емоцій, все. А дружина, яка там сидить десь вдома, все, вона не потрібна. Такого теж дуже багато. Вона була, була потрібна, потім раз вона не потрібна, тому що є вже бойова подруга. Розумієте, якщо вас кинув чоловік під час війни з дитиною, не знайшов молоду собі подругу, або ви уїхали кудись за кордон, і у вас чоловік знайшов собі якусь нову жінку. Це все дуже важко і це все дуже трагічно. Але, дівчатки, навіть від Моніки Белуччі пішов чоловік до молодої жінки. І що? Тут же я ж вам кажу, тут, розумієте, мені здається, що психіка людська робить так. Вона починає фокусуватися на якихось дрібних драмах, Сама собі їх створюючи, для того, щоб не звертати увагу і відключитися від глобальної тої драми, яка відбувається навкруги нас у таких от масштабах, яких вона є. Тому що то через місяць хтось буде наступати, то ядерну бомбу кине, то що ще зробить, і ми ніхто не знаємо, чи проживемо, може, завтра хоч день, чи не проживемо. Розумієте? Тому психіка шукає, мені здається, такий шлях. Зайнятися чимось таким цікавеньким, розумієте? Тим паче на фоні того, що е, дуже багато я чула від людей, від чоловіків, від жінок, знаєте що? Я всю жизнь терпіла, там, я всю жизнь терпів, я е, там не зробив багато того, чого я хотів. Я там завжди хотіла там іншого відношення, я хотіла там займатися тим-то, там, він хотів там то. І тут починається така ситуація, коли кожен з нас розуміє, що завтра може не настати, і людина думає, я не можу більше відкладати свої бажання, і просто бере і рве, і йде туди, куди вона хоче йти. Так, у мене тут синочок ходить. <laughs> Туди, куди вона хоче йти. Буду скоро закінчувати вже, бо нема часу. Так, і ще у нас що? А, було кілька ще випадків, коли жінка збирала всі гроші з будинку або з квартири і уходила. Від чоловіка уїжджала за кордон. Таке було. І не один раз, і не два. І ще був момент, коли це було, вам скажу та навіть точно, шість таких випадків було за останні півроку, десь з літа, коли жінка за кордоном, а чоловік тут, в Україні, спільно нажите майно продає, щось друге купляє, кудись з міста на місто переїжджає, вона сидить там, вона нічого не знає. Машинку попродавали, так от, знаєте, коли вони по довіреностям, оп, оп і все. Квартири новобудови, там є дуже такий нюанс, де не зовсім завжди потрібен нотаріальний договір або згода. І дуже багато новобудов уходять, розумієте, по договору переуступки, уходять, і дружина не може проконтролювати той момент, що немає дозволу її. Розумієте? Тому я вам так скажу, треба пильнувати. І я тут не казала, що жінки погані, а чоловіки добрі. Та навпаки, я вам сказала декілька ситуацій, які, на жаль, є ризиковими для тих родин, які не знаходяться разом, особливо під час війни. Це майнові питання, питання з квартирами, з грошима, це питання зради, це питання зарплатні бойових, розумієте?
Це питання такі, які, на жаль, сьогодні постають і виливаються в судові спори. І це питання дітей, які розлучені, розірвані зі своїми батьками також. Ось такі справи. Будь ласка, коментуйте мені, що ви думаєте з приводу того, що я вам розказала. А я спробую вам повідповідати на коментарі. Ну, трішки зараз відповім пару штучок, тому що малий щось не хоче мені давати ефір проводити. Так, Таїся пише, я таке бачила при першій хвилі імміграції вісімнадцять років тому. Більшість жінок себе не цінять, дуже легковажні, не задумуються, що тут дуже багато небезпеки. Таїся, ви тут праві, щодо небезпеки ми навіть окремий ефір робили, і я розповідала про те, які жінки попадають в страшні історії, і як вони себе, ну, самі доводять до таких ситуацій, коли, ну, то просто, знаєте, іноді дивишся і думаєш, як доросла жінка могла потрапити. Ну, її накрило, знаєте, оцей почуттями там чи чим, я не знаю. Ну, дуже багато таких історій, але, ну, це тема не для сьогодні, але це правда. Так, а аб'юзери чоловіки ще як можуть прикидатися лапочками на людях, щоб втратила, загубила коментар. Аб'юзери, що чоловіки, що жінки, будь-які аб'юзери завжди є, мають друге лице і подвійне дно, і вони завжди на людях не такі, як на як внутрі, внутрі відносин, це їх характер, характерна риса. Так, що у нас тут ще? Як розлучитися з людиною, яка залишилася на підконтрольній території? Спокійно розлучитися можна через суд. Суди з, непід... з території непідконтрольних Україні, вони перенесені на території підконтрольні. Це треба дивитися, який у вас суд, знаходити його на підконтрольній території України і подавати про розлучення. І все в загальному порядку, як і з людиною, яка знаходиться на підконтрольній території. Це не є проблемою. Два-три засідання, і ви будете розлучені. Так. Будь ласка, розмістіть цей ефір у запису на вашій сторінці. Всі ефіри зберігаються, вони у нас лишаються в стрічці. Якщо ви нашу сторінку будете листати, ви побачите, що ми ефіри ніколи не видаляємо. Це основне наш вид контенту. Ми ж в прямому ефірі робимо дуже мало просто в записі. Я ж люблю спілкуватися з вами. Коли ви бачите мене, я вас, мені прямий ефір дуже подобається. Так, батько моєї дитини навіть не цікавиться дитиною, навіть в Україні дитина йшла до школи, він приїжджав біля неї, коли вона йшла до школи. До речі, Ольга, ви мені нагадали ще одну проблему. Дуже багато чоловіків забивають за своїх дітей і не цікавляться ні з жінкою, ні дітьми, а особливо, якщо жінка колишня, які за кордоном і не сплачують аліменти. Дуже багато жінок, яким аліменти не сплачують. Скільки війна йде, стільки не сплачують. А на питання, Ти що-небудь можеш допомогти ми в чужій країні, або не в чужій, або і в Україні, то вже без різниці. Війна, в мене нема грошей. Ну, тобто, я вже казала, як я відношусь до цього. Тобто, коли війна, дитина не їсть. Ну, ця історія взагалі огидна і теж тут треба, я взагалі кажу, що треба, коли кінчиться війна, це смішно казати, я не знаю, ну, жоден із політичних діячів жодного разу не підіймав питання у Верховній Раді щодо вдосконалення системи стягнення та відповідальності за несплату аліментів. У нас немає нормального механізму, як в нормальних странах. А є приклади в тій самій Європі і в інших багатьох країнах є багато прикладів того, тої системи, яку треба ввести, дій та протидій, для того, щоб це працювало. Щоб люди думали перед тим, як вони заводять дітей і як вони легко розкидаються своїми обов'язками батьківськими. Так. А, і ще те, що я вам розповідала, почалися, нещодавно в Тіктоку я розповідала, почалися запити від чоловіків на те, щоб дитину провести тест Д Н К на визначення батьківства, чи його дитина, чи ні. Дуже багато таких питань постає. І постає багато питань від жінок про позбавлення батьківських прав. Тобто є нюанси з отриманням П М Ж за кордону, наприклад, без дозволу батька. Неможливо це зробити. Як під прихисток виїхати, як біженці, так. Отримати П М Ж, там будуть проблеми, і ці питання постають, тому що жінки, особливо таких чоловіків, які не цікавляться дітьми, які не сплачують аліменти, вони там взагалі невідомо де знаходяться. Дуже багато що таких питань постає, саме як позбавити батьківських прав, враховуючи, що люди знаходяться за кордоном, орган опіки та піклування має приймати участь в тому процесі, всі сторони не, невідомо де, це дуже цікаво. У нас кілька процесів таких вже піде, скоро я буду вам розповідати, як під час війни взагалі це все слухається, як це все відбувається, тому що це, знову ж таки, дуже е, цікаво в тому плані, ну, мені як практику своєї спеціальності, тому що м, у нас дуже багато зараз таких ситуацій, які в законі не прописані через те, що ці, ця ситуація взагалі вона, ну, неадекватна і тому не передбачена була. А вирулювати якось треба, розумієте, і чекати, що нам Верховна Рада поприймає все, щоб поврегулювати наші з вами проблеми, ну ми ж розуміємо, що їм не до цього ніколи. А зараз тим паче.
Так, все. Дуже дякую вам за увагу. Будь ласка, коментьте те, що ви вважаєте за потрібне висказатися на цю тему. Я повідповідаю вам обов'язково <laughs> в коментарях письмово. Дякую всім за увагу, бажаю всім мирного тихого вечора, щоб всі були живі та здорові. І бажаю вам міці. Люди, тримайтесь людьми, будьте людьми по відношенню до себе, до дітей. Наші діти дуже травмовані. Мами, мами, будь ласка, папи. Наші діти дуже травмовані війною. Вони не можуть нормально навчатися, вони не можуть нормально проводити час. Вони не можуть. У мене дитина чотири роки молодша, вона не ходить нормально в садочок, вона не встигла завести собі друзів, розумієте? Вона не може нормально гратися, просто так як діти жили такого віку два-три роки тому, моя дитина цього всього не може, розумієте, знати зараз, тому що в неї немає такої можливості. І у вас, у багатьох така ж сама ситуація. Давайте не усугубляти цю ситуацію розривом з батьками і іншими якимись моральними травмами, бо наші діти, якщо вони з нами не обговорюють політику, там леопарди, все таке, це не значить, що вони не відчувають оцю енергію, оцього жаху, яка стоїть над нашою країною кожного дня. Розумієте? Тому давайте будемо людьми, давайте збережемо свою гідність, жіночу, чоловічу гідність матері та батька, дружини та чоловіка, навіть якщо ви розходитесь, робіть це, ну, намагайтеся це робити, ну, якось нормально. Якщо ви разом жили і купляли щось, і заробляли, то не треба один одного це, малий лізе і все, це відбирати і вигризати, розумієте, і так себе поводити, як крадії. Оце я постійно це бачу, ну, тому що я <laughs> юрист з розподілу майна в тому числі, але я так цього не розумію, чесно. Я завжди з цим маю справу багато років, але я цього взагалі не розумію. А, добре, десятий раз з вами прощаюся. <laughs> Вже остаточно до завтра, добре. Всім спокійного вечора ще раз.